Євангеліє від Матвія, розділ третій, вірші від тринадцятого до сімнадцятого. Хрещення Ісуса. У той час Ісус прийшов з Галилеї до ріки Йордан, щоб Йоанн похрестив його. Та Йоанн намагався відмовити Ісусові, кажучи: «Я сам повинен похреститися у тебе, то чому ж ти йдеш до мене?» І відповів Ісус: «Нехай поки що буде так, бо належить нам виконувати все, що Господь велів». І тоді Іоанн дозволив йому похреститися. То Ісус похрестився, і тільки-но піднявся він із води, як небо розкрилося йому. І побачив він Духа Божого, який сходив на нього в подобі голуба. І голос пролунав з небес: «Це Син мій улюблений, який догодив мені».
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.